Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає канал «Сільське подвір'я», південь Тернопільської області. <clears throat> І я його господиня. Моє ім'я Ніна для нових підписників. І я рада вітати всіх на своєму каналі. Дякую, друзі, що ви є. Дякую усім, хто пише коментарі, хто робить мені перегляди. Щиро-щиро всім дякую. І запрошую до перегляду. Так, з чого почнемо сьогодні? Сьогодні почнемо з погоди, як і завжди. Почнемо з погоди. Погода у нас сьогодні, дивіться, яка, бачите? Мороз, мороз. Небо то хмарне, то ясне. Ранком устали, було ясне таке, добре ясне небо. Зараз трішки похмарилося. Не знаю, що буде далі на протязі дня, але маємо сказати наперед те, що дякуємо Богові і дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми відкрили очі. Дякуємо за все, що нас оточує, як я завжди кажу. Дякуємо за мороз, дякуємо за ось той, бачите, схід сонця. Такий гарний схід сонця. І морозний схід сонця. Я в рукавичках, як ви бачите. Одна рука гола, бо з вами говорю, тримаю телефон. Монопод мені поламався. <clears throat> Треба купляти більш дорожчу модель. Ну, зараз, як ви знаєте, я збираюся до дітей в гості. І як таких лишніх коштів немає на такі розходи. Так, друзі. Про що я? Про те, що ми старіємо. Чого? Чого я хочу сказати про те, що ми старіємо? Кожен день викидає нові сюрпризи.
Ось учора, наприклад. Ось учора, наприклад, сижу на роботі, і як би там не було, походиш, походиш, скільки будеш ходити, поправляти той товар і щось там робити. Ти сідаєш та й сидиш трохи. Боже, як нараз мене у плечах щось заколить. Я в шоці, ледве вже до вечора досиділа. Вечором сіли з чоловіком, говоримо вже вдома і розказую йому. А він каже: старіємо, жінко, старіємо. Ге, старіємо. Ой, старіємо, морозець, морозець молодіє, а ми старіємо. Для тих, хто мені кожен раз розказує, що показую тільки болото, то розслабтеся. Сьогодні болота нема. Сьогодні сніг, мороз. І я знову, як і завжди, долаю свою гору. Долаю свою гору до гори з пробуксовку, а на долину можна сказати, що якби не втримався, якби не знав ось цієї дороги, то їхав би на одному місці. Але я роки рокенні вже ходжу цією дорогою і переважно пішки, то я вже знаю, де який камінчик, де треба стати, де можна не стати. Ну, якось так. Ой. О, а далі вже дорога без снігу і ожеледі. Отак. Знаєте що, друзі, колись, як я ще була мала, та вже й не дуже мала, вже як навіть з чоловіком поженилися, я вже розповідала, що мені було 16 років, чоловікові 22, то ми брали, йшли з роботи, з ферми, брали санки, і ось з цієї гори снігу було по коліна, з цієї гори поїхали аж на низ санками. Дуже було прикольно.
Тоді ніхто не помічав зими, ніхто не помічав холоду, ніхто не помічав, що тобі в чоботи набилося снігу. Тобі в чоботи набилося снігу. А сьогодні я тягну шапку донизу, цей сведер доверху, щоб тільки не змерзнути. Ну, так, старіємо. Старіємо. Вчора чоловік ріже дрова, колить, каже вечором: "Ти знаєш, я так замучився". А я йому теж кажу то саме, що він мені попередньо. Старієм, чоловіче, старієм. <clears throat> Але то все дурниці. Уже як би там не було, старість, не старість, тільки б не хворіти. Але тут не тут то було. Ти і старієш, і хворієш одночасно. Так що таке, друзі, таке. Таке наше життя. Отак поговорила трішки з вами і вже пів дороги вже пройшла. Уже, як бачите, скоро вже мій перехресток, приватні будинки. Так що пів дороги вже пройшла. <clears throat> Кілометр уже дороги подолала. Якось так, друзі. Поговорила з вами ні про що і кусок дороги подолано. Так що всім спокійного дня, бережіть себе і своїх рідних, позитивного вам дня. Надіюся, він у вас вдасться. І всього найкращого. Всього найкращого. А я біжу, біжу далі. Па-па.